Отже, на вулиці Богдана Хмельницького, 12 обвалилися перекриття в будинку. Під завалом опинились люди. Українські четверо постраждалих, за останньою інформацією, перебувають у лікарні. Отже, зараз достеменно відомо про п'ятьох постраждалих, і вони зараз у лікарні. Лихо сталося близько 16-ї години вечора, і майже одразу ми відправили туди наші знімальні групи. Усі подробиці в сюжеті Вадима Ярошенка, який буде трошки згодом. А наразі у нас є інформація з лікарні. Там працювала наша журналістка Світлана Жайворонок, і зараз її сюжет про надання допомоги постраждалим.
Трагедія на вулиці Богдана Хмельницького, 12 сталася близько 16-ї години. Під час будівельних робіт в будинку обвалилося перекриття з 5 по перший поверх. Разом з рятувальниками на місце прибуває мер Києва. За інформацією, яку надали самі будівельники, кілька робітників залишилися під завалами. Міський голова разом з начальником управління надзвичайних ситуацій визначає масштаби руйнувань та обсяги робіт.
Вот одни двери. Здесь будем добираться. Через тот подъезд и через тот подъезд. Оно все деревянное. Разбираем его потихонечку и выдаем сюда.
Жителі з цієї п'ятиповерхівки через аварійність будинку були відселені у 2004 році. Споруду передали на баланс ОСББ Богдана Хмельницького 1214.
Ця будівля знаходиться в аварійному стані, вона приватна власність. Всі ці роботи, які там проводились, ми знаємо 100%, що погодження, які в адміністрації не було. Тільки правоохоронні органи, з якими ми працюємо, повинні давати по рукам тим, хто без дозволів будує, ті, хто порушує закони. І це може привести, ми бачимо, до дуже поганих наслідків.
Двох постраждалих протягом години дістають з-під завалів. Швидка доправляє їх до лікарні, вони у важкому стані.
До нас надійшла інформація, що троє людей під завалами. Те, що надійшло за телефоном 101. По прибуттю нам сказали, що одна людина вийшла самостійно. Під завалами, можливо, троє людей. Двох людей вже забрали. Скільки наразі знаходиться, будемо сподіватися, що одна людина. Но наразі ми відчуваємо голоси.
На думку директора департаменту міського благоустрою, будівельні роботи в будинку, відселеному через аварійний стан, ймовірно, незаконні.
Видимо, производились какие-то работы. На данный момент мы не уверены, что законно, скорее всего, незаконно производились. И просто нелегально работники, строители работали и какие-то действия предпринимали относительно внутренней планировки.
Столична поліція за фактом обвалу розпочинає кримінальне провадження за статтею «Порушення правил охорони праці, що спричинило тяжкі наслідки». Хід справи прокуратура Києва бере під контроль.
Уже внесено в единый реестр досудебных расследований данное событие квалифицируем первоначально по статье 271 части 2 Уголовного кодекса Украины.
Нарушения правил работ, которые привели к пострадавшим. Уже установлен владелец этого, скажем так, здания. Уже проводится работа по сбору документации, подтверждающей право собственности и всего остального.
Рятувальники продовжують розбирати завали, щоб дістатись до інших робітників і надати їм допомогу. На місці працюють близько 200 спеціалістів, пошукові бригади працюють разом з кінологами. Для пошуку постраждалих під зруйнованим перекриттям використовують тепловізори.
Роботи ускладнюються затрудненим доступом, і вони практично проводяться вручну, без застосування засобів малої механізації, для того, щоб не пошкодити, не дай Бог, постраждалого, який там знаходиться.
На місці надзвичайної події, крім рятувальників, працюють фахівці, які з'ясовують причини обвалу. Пресі оголошують ще кілька подробиць резонансної справи.
У 2003 році був проведений так званий інвестиційний конкурс. Цей будинок мав бути відреставрований. Він ще не був пам'яткою. Десь у 2006 році жодних інвестиційних зобов'язань інвестор не виконав і почав приватизовувати всередині приміщення. І от без будь-яких дозволів почалися всередині роботи. Роботи полягали в тому, що зносилися стіни внутрішні, от, і замінялися перекриття.
Станом на 8 вечора рятувальники дістали з-під завалів будинку вже шестеро постраждалих. Відомство не підтверджує оприлюднену раніше інформацію про одного загиблого. Журналісти, які чергують на місці події, з розмов ДСНСників припускають, що під завалами, можливо, лишилися ще люди. Пошукові роботи тривають. Олена Десятник, Наталя Серданова, Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».